Прям вот 1 сентября и объявить. Иноагент Шендерович. Все. Свободен.
Немножечко обидно. Обидно хотя бы за то, что Ильхам Алиев в этом самом МГИМО МИД СССР занимал место какого-нибудь хорошего русского мальчика.
Уперлись в Волчанск, сколько мы уже там бодаемся, сколько там людей положили. Ну, эти цифры, они страшные.
И мы тогда, вот проблема, опять же, пиарная проблема России, мы говорили, это не мы, это военторг, хрюму, наших солдат там не было. Во-первых, они были, просто они были разово, ну, волнами, когда там какой-то был совсем пиздец.
Европейцы почти договорились, чтобы отжать у русских вот эти вот замороженные активы. Ну, вряд ли кто-то из вас сомневается, что это обязательно будет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це п'ятничний, фантастичний, неймовірний випуск нашої антипропаганди. Чому я так впевнено кажу про фантастичний і неймовірний? Тому що я його писала, я його складала, я його шукала, і ми віднайшли справді дуже круті перли, які мають підняти вам настрій. Але перш ніж я розпочну, не забувайте лишити нам свій лайк. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не лишайте наших військових без вашої підтримки і без вашого донату. Ми підтримуємо і збираємо 250 тисяч гривень для першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Перед осінньо-зимовим сезоном російських наступальних кампаній нам дуже багато всього потрібно закупити для військових. І ми будемо щасливі, якщо ви долучитесь до нашого збору. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого випуску. Дивіться, донатьте, отримуйте задоволення і не забувайте єднатися. Ну і цей тиждень і перелік об'єктів, які ми поцілили, ми пахали я і трактор, Сили оборони. Цей перелік завершує місто Орел, яке ми, судячи з усього, укротили, приучили, приручили і навіть покарали. Цієї ночі в Орлі чули приємні нам і неприємні для росіян вибухи. Місцеві повідомляють про пожежу після атаки безпілотників. Стверджується, що, зокрема, дрон потрапив до <gasps> житлового будинку. При тому, що це була перша сирена повітряної небезпеки за 3 останні місяці. Щось давно нас там не було. Цікаво, що шукали.
НПЗ, здається, в місті Орел немає, але, як ви знаєте, просто так ми нікуди не літаємо. Чому ж я згадую про НПЗ? Від сьогодні про те, що СВО йде за планом, а потім хуй... Ну, ви зрозуміли. Знає про це все ще один російський регіон. Плюс один край щодоби тепер потрапляє в дефіцитну залежність від пального в Росії. Сьогодні в чергу встав і Хабаровський край. Місцеві водії, які приїхали на автозаправні станції, сьогодні раптово розчарувалися, побачивши таблички на колонках із надписом «Бензину марки 92-95 немає». Удари українських дронів по нафтопереробних заводах спричинили рекордне зростання цін на пальне в Росії. Тонна А-95 на біржі буквально декілька днів тому коштувала вже на 55% дорожче, ніж на початку року. Тож, за підрахунками західних ЗМІ, у серпні через атаки наших безпілотників ми пошкодили чи нанесли суттєві ураження 10 великим російським НПЗ. Ну і попри очевидні факти, Кремль і далі заперечує зв'язок дефіциту із атаками. Офіційна версія зводиться до зростання споживання чомусь раптово в курортний сезон і збоїв у логістиці. Ну а тим часом черги на АЗС фіксуються вже в Забайкаллі, Приморському краї, на території тимчасово окупованого Криму. Ну і, звісно, вже згаданий Хабаровський край. Без підтексту і якихось прихованих сенсів ми б'ємо по всьому, що дозволяє Росії заробляти і витрачати на війну, і все, що підтримує і живить російську воєнну машину. Тобто кожен наш удар – це захист наших національних інтересів, навіть якщо це газопровід, який, наприклад, йде в Європу. Коли-небудь, коли ми станемо зовсім дорослими та сильними, а у нас нарешті більше не буде війни, ми за все, обов'язково за все спитаємо владу Угорщини, яка щедро засипала Путіна золотом за газ, який в Росії купувала. Угорці танцюють, плавають, засмагають та бенкетують на кістках українців. Весь цей час, увесь цей кровавий період повномасштабної війни, виступаючи відверто на боці Росії. Ну а тепер вони такі, чорт побери, як це хтось вдарив по газопроводу «Дружба»? Так вдарили. Так, ми прикриваємо час від часу цей кранік. І так, Так це буде до тих пір, поки або могила Горбатого не виправить, або влада Угорщини не прийде до тями. До речі, то я таки не зрозуміла, то ми напали на Угорщину чи ні, коли вдарили по газопроводу? Бо он Попов каже, що дружба таки працює, а забороною на в'їзд до шенгенської зони Сіярто може витерти собі хіба що рота після того, як виплюне російського прутня. Бо Будапешт не впливає на Європейський Союз. Будапешт навіть на Будапешт не впливає. На нього впливає Путін. Ну а нашого керівника сил безпілотних систем Мадяра вже на відновлення та відпочинок, ну, наприклад, чекають в Польщі.
Поставки российской нефти в Венгрию и Словакию по трубопроводу «Дружба», который был поврежден террористическими атаками ВСУ, возобновились, сообщает Рейтер со ссылкой на венгерскую энергетическую компанию MOL. Но конфликт между Будапештом и Киевом только набирает оборот. МИД Венгрии запретил въезд в страну и всю шенгенскую зону террористу Роберту Бровди с позывным «Мадьяр». Мадьяр – венгр. Он командует беспилотными силами ВСУ, и именно они нанесли удар по трубопроводу. В Будапеште атаку назвали посягательством на суверенитет Венгрии и энергетическую безопасность. В Киеве, понятно, истерика. МИД Украины вызвал посла Венгрии в стране, чтобы вручить ему ноту протеста. Глава шароварной дипломатии Сибига обвинил своего коллегу Сиярто в моральном разложении и выборе неправильной стороны истории. Еще подчеркнул, что Роберт Бровди – этнический венгр. То есть Будапешт занимается дискриминацией венгерского меньшинства на Украине. Невероятное лицемерие с учетом того, что делает Украина с русскими, другими национальностями, что закарпатские венгры годами страдают от мовных законов и других безумных инициатив режима наравне с нашим населением. Сам Мадьяр ответил главе Сиярто в максимально хамской манере. Назвал его танцором на костях. Вступиться за бандеровца Бровди решила и Варшава. Глава МИД Польши Сикорский пригласил боевика в свою страну, раз Венгрия его не пускает.
Давайте ще раз посмакуємо заяву Сіярта заборону в'їзду в шенгенську зону, що Будапешт зробити не може. Власне, Варшава це їм і показує. І навряд Бровді поїхав би через Будапешт. Але все ж таки я би зупинилася на тій частині, де Попов розповідає, що ми якимось чином тиснемо і заважаємо, і мучимо, і катуємо їхнє населення російське. Я дико перепрошую, з яких пір на території України живуть росіяни?
Але то таке, то знов інша історія. Мені особисто ясно, чого Попов аж кривиться, аж душиться, коли каже «мадяр». Чого його як чорта ладан б'є згадка про нашого керівника сил безпілотних систем. Ви хоч можете собі уявити, скільки цього російського лайна Бровді і Збройні сили України накосили за ці роки? Скільки на їхньому рахунку поголів'я сміття, втрати росіян такі, що вони поколіннями будуть їх відхаркувати. Хоча в Москві, звісно ж, цього ніколи не визнають.
Сейчас сколько мы уже там бодаемся, сколько там людей положили, ну, эти цифры, они страшные на самом деле. И о чем я говорю, что вот так продолжать войну нельзя.
Ну, для тебя есть какой-то психологический минимум, сколько там Россия готова пожертвовать, и можно пожертвовать.
Ну, я его давно, я прошел уже давно. Все, я уже говорю, что уже он пройден. Я считаю, что он пройден. То есть дальше увеличение количества погибших не дает никакого преимущества. Только нам работает в минус.
То есть лимиты исчерпаны на сегодняшний момент.
Да, то есть сегодня говорить, что вот мы уже победили, надо только идти вперед, это пропагандистская ложь.
До речі, першим ці втрати відчули окуповані українські території. Донбас, адже там відбувалася насильницька мобілізація. Про неї зараз майже не говорять, тому що майже нікого не мобілізують. І з чоловіками там давним-давно проблема. Лишилися жінки, літні люди, діти, та й майже все. Донбас – це валіза без ручки, яку, ні, Путіну не шкода кинути, яку він просто не може поки кинути. Бо як інакше тоді отруювати життя Україні? Як мріяти через захоплення наших територій впливати та контролювати Україну? Поки людей годували фуфлом, що Донбас повертається в родную гавань, родная гавань навіть і не думала піклуватися про цей регіон. А інакше рашисти б ніколи не підірвали Каховську ГЕС, яка й давала воду Донбасу. А тепер, коли увесь резерв води на сході використаний, більше води не буде. Це зараз обіцянки давати просто краплю води раз на 3 дні. А далі інтервали обов'язково будуть ставати більшими, а очікування довше. І що дивує мене найбільше в цій ситуації, ми ж спостерігаємо за водним дефіцитом місяцями. Так от мене дивує відсутність реакції людей. Її немає ніякої. Їх вистачає тільки на повідомлення в чатіках, на дзвінки на гарячу лінію, звернення до Путіна. І все, ніяких дій. Навіть Чепошилін, який відомо, що володіє водними підприємствами, який спекулює на цінах, живе так, наче нічого не відбувається, ходить між місцевими і до нього жодних питань.
До июня месяца хоть как-то шла вода. Будем говорить, на второй, до третьего как-то делились водой. Был там, врезки были, было. Потом после этого, значит, с водой стало плохо. Я понимаю, по всей республике плохо. Поставили врезку на втором подъезде. Сегодня будет пятая подача. Ну вот 4 подачи не капнуло, не капнуло. В остальных домах хоть как-то с врезки идет вода. Люди, которые, естественно, хотят воды, да, которые им надо и туалет смыть, и детей помыть, идут на дома, людей выгоняют. До драки доходит, до матов, до французского языка. Как можно людей доводить до этого? Мы требуем, жильцы 104 дома, чтоб нам создали комиссию со специалистом, который разберется по водяной системе, проверит, где какие задвижки, откуда какая подача идет, кто где врезался незаконно, где что перекрывается. Нам нужен специалист. Вот после этих обращений сделали врезку. На врезке нет воды. Подвоза нет, бочки нет, нигде ничего нет. Блокируют. Вот кто начинает обращаться, блокируют номера телефонов. На этот, в телеграм-канал пишешь, на киевский чат, да. Вот если я пишу, пишу, все, я уже не могу новость эту послать, потому что меня заблокировали.
Мой сосед поносил воду. Сейчас инсульт, баклажан самый настоящий.
И первый инсульт, и сразу через 4 дня второй инсульт. Вот.
Як ви розумієте, в Москві на всю цю ситуацію дивляться так, наче нічого не відбувається. Тому що росіянам плювати на окуповані території, що б там не відбувалося, це тільки множить їхні проблеми. Слухайте, їм би розібратися із дефіцитом пального. Тому, коли хтось починає говорити про гуманітарну катастрофу на Донбасі, там це навіть не коментують. Там коментують геть інше. Я, друзі, в будні не п'ю, я взагалі майже не п'ю, а тому далеко не завжди розумію, що навалює Марія Захарова. Але п'яна вишня російської дипломатії цього разу вирішила нагадати всім тим, хто раптом забув про ставлення росіян до України, мовляв, в очах Путіна, Герасимова, Лаврова і Соловйова навіть. Ми – це ще братський народ, один народ. Тоді як для Європи сталевий дикобраз. А-та-та-та-та, європейці не поспішають нас називати братами. Це Маша чогось так зреагувала на заяви євробюрократії, яка обіцяє, євродепутати обіцяють, зробити Україну настільки мілітаризованою, аби більше ніколи, ніколи в житті жоден брат до нас не прийшов нас вбивати і до нас війною.
Представители нашего руководства, как чувствует вся страна, братский народ, ранее единый народ, сегодня народ, переживающий трагедию, которая была спровоцирована Западом. Для Запада Украина – это стальной дикобраз, это животное. Помните об этом.
Щоб ви не сумнівалися, Марія Захарова знає, чому вона це говорить. Бо знає, що росіяни настільки тупі, що вони обов'язково це схавають за чисту монету. Росіяни справді тупі. А знаєте, що в цілому Росію погубить? Незнання історії, а ще відсутність критичного мислення. От дивіться, яка ситуація. Такий собі чорт Лебедєв, який давним-давно працює абсолютно на рівні із російською пропагандою, щиро дивується. Чому це Путін увесь цей час повномасштабної війни і задовго до цього приховував, що в 2014 році війну на Донбасі розпочала Росія? Чому існує оце вічне «нас там нет, вежливые люди, зелені чоловічки»? До речі, ви ж пам'ятаєте, що днями Путін сам сказав, що Росія в 2014 році війну не розпочинала. Це був Захід, який танками та авіацією напав на Донбас. Так от, а Лебедєв публічно зливає все і каже, що прям знає тих, хто брав участь у бойових діях, і сам їде на Донбас і все бачив. І щиро не розуміє, чому Росія не пишається своєю присутністю на Донбасі. Ну що ж, давайте копнемо глибше. А чи є в принципі пишати з чимось з 2014 року другій армії світу, яка прийшла на наші території та окупувала їх в той момент, коли українська армія була найслабшою? Але вже влітку 2014 року в ході антитерористичної операції українські сили повернули левову частину Донбасу під наш контроль. Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Щастя, Станиця Луганська. Ой, точно. Ви подивіться, як Збройні сили України ще в 2014 році вперше без зброї, такої наявної, широкої та досвіду бойового, що найголовніше, взяли і вперше обіцяли росіян. Може, саме тому Путіну і незручно казати, що вони там були. Простіше завжди стверджувати, що їх там нет. Він би, певно, так само хотів сказати і зробити про 22-й рік. Але вже не виходить.
Длительная предыстория. Я все-таки много ездил, ну, немного, но у меня много знакомых с Донбасса, и я туда ездил в разные моменты и общался там с людьми. И я был на всех этих местах, и весь этот обстрелянный Донецк, и аэропорт, и вся эта Саур-могила, и Луганск, и все остальное, все, что там происходило, и вся эта аллея ангелов и так далее. Это же объективные события, которые там были. Все это происходило.
И мы тогда, вот проблема, опять же, пиарная проблема России, мы говорили, это не мы, это военторг, хрюму, наших солдат там не было. Во-первых, они были, просто они были разово, ну, волнами, когда там какой-то был совсем пиздец. Туда приезжали какие-то секретные спецназы, вламывали пиздец и улетали. И почему об этом не сказать? Если бы это было в Америке, они бы из этого фильмы снимали. Операция «Черный ястреб», там, хуе мое, мы дали пизды этим бармалеям, потому что вот мы самые крутые. И только награды друг другу раздать. А у нас это все происходит как будто стыдно, как будто не надо, ребята эти никто не знает, подвиг их неизвестен, они никто, мемориальную доску не повесят. И вообще, типа, нам стыдно, что у нас есть военные. Почему никому другому не стыдно, что у них есть военные? Почему Израилю не стыдно?
Ну, я би правда хотіла подивитися на цей фільм та про, наприклад, Маріуполь чи про Широкіна і Азов. Ну, от прям це була би пісня. В цілому росіяни можуть пишатися тільки тим, як вони воюють із беззбройними, цивільними, як вони перемагають там, де немає супротиву. Оце їхня межа, це їхня фішка. Я відверто не розумію, чому виходить так, що публічно Росія, вони ж типу перемогли всіх, тупо всіх, навіть тих, хто із ними ніколи не воював. І ворогів зовнішніх, і ворогів внутрішніх. Скоро в буквальному сенсі клеймо, наприклад, іноагента через дефіцит кандидатів будуть вже при народженні дітям давати. Ну, не знаю, там, за гріхи батьків, до прикладу. Тобто все, всіх інакомислячих із Росії вже давним-давно вичавили. Поляну зачистили, лишились тільки путіноїди. Але і цього пропаганді мало. Вони, якби могли, то ще раз би тіло Навального викопали, знову б його отруїли і знов закопали. Бо показати силу та перевагу над кимось інакше, в інший спосіб Росія не може, не виходить. От давайте правду. Всі, абсолютно всі нині існуючі іноагенти в Росії нічого не важать. Вони ніхто, вони ні на що не впливають, росіяни за ними не йдуть. Але влада і пропаганда все одно хоче їх добити. Знаєте, мы не можем победить украинцев, давайте победим русских. Ну просто геніально. Тепер пропаганда пропонує забрати в них все аж до останніх трусів, що лишилося на території Росії. До речі, це абсолютно не красить і, наприклад, Гаспаряна, бо це фу. Фу носити чужі трусіля. Фу давитись недоїдками, які лишилися в чужому помешканні. Дрібні та жалюгідні лизоблюди, що просто намагаються догодити Путіну своїми новими канібальськими ідеями.
У иноагента Эйдельман здесь недвига, правда? У Этой иноагентки Альбац, здесь Недвига, Шендерович иноагент, иноагент Пархоменко, ну там, собственно, любого можно взять. И Недвига не просто где-то, а в самом что ни на есть центре Москвы. Ну, потому что, естественно, эта ж публика, она же должна была <clears throat> исключительно традиционными маршрутами. Они же не в спальных районах-то все проживали. Вот я считаю, что, ну, 3 года — это, в общем, большой срок. Потом, по-моему, даже у нас поговорка такая есть, да, обещанного 3 года ждут. Ну вот как бы. Давайте к Дню знаний. Там вот 1 сентября и объявить. Иноагент Шендерович. Все. Свободен. Иноагент Пархоменко. Все. Свободен. Иноагент Марков. Вы по процедурному вопросу обождите, с вами потом. <clears throat> Напрасно совершенно. Ну, слушайте, если вот параллельно в новостях я читаю, что европейцы почти договорились, чтобы отжать у русских вот эти вот замороженные активы. Ну, вряд ли кто-то из вас сомневается, что это обязательно будет. Правда же? Вы же трезво все смотрите на вещи. Так я предлагаю сказать, ну и ладно. Давайте вот сделаем упреждающий шаг. Давайте начнем с иноагентов, потом будем у западного бизнеса. Давайте начнем с иноагентов. А учитывая, что у каждого там совсем не одна квартирка, <clears throat> знаете, сколько можно детей осчастливить? Уже пора.
Маленький лысый коммунист. Ему б в НКВД, а не вот это вот все у микрофона. Зрештою, іронія долі полягає в тому, що якби колись, хоча європейці не дуже цього хочуть, вони справді конфіскували би російські активи, то їх би витратили на підтримку Збройних сил України, їх би передали Україні. А інагенти в своїй більшості не хочуть підтримувати українську армію. Не донатять, не закликають, сю-сю-сю, там же наші русські мальчики. І щоб помститися нам і європейцям, росіяни вдарять по росіянам. Пф, геніально. Але на цьому ще не все. Російська пропаганда. Ну, що ти робиш? Остановись! Ми не встигаємо натішитись старими вкидами, а вони вже готують нові. Значить, дідушка Ленін, хто не знав, був настільки талановитим творцем держав, що по сусікам наскрьоб не тільки на території України, а ще й створив Азербайджан.
Відчуваю навіть легесеньку ревність, якусь ревнощі, бо останнім часом росіяни дедалі більше відволікаються від нас саме на Баку. Ну, а все тому, що в одному із найсвіжіших своїх коментарів, інтерв'ю президент Азербайджану Алієв днями якраз перед поїздкою до Китаю, де на одному майданчику має зустрітися із Путіним, він сказав правду про Радянський Союз. Правду, яку знали і ми пропагували, і про це говорили відверто, що Радянський Союз – це окупант, який захопив і обдурив країни, які увійшли до його складу. А хто в нас тут сьогодні сучасний спадкоємець совєтів? Правильно, окупант Росія. І ладно б вороги таке говорили про Москву, да, от такі прям відверті, от від українців ти очікуєш. Але коли правда ллється від, ну, досить близьких колись друзів, от тоді це пережити Росія вже просто не здатна.
Мы, в принципе, привыкли уже к тому, что нам за демократию обычно предъявляют какие-нибудь латыши, например, которым до 18 века немцами было запрещено ночевать в Риге. Но вот разговор про демократию в исполнении человека, который получил свой пост от родного папы, о нем тоже я чуть позже скажу, это все же нечто новое. Я все понимаю про азиатскую версию демократии. Там каких только всенародно признанных президентов не было. И Саддам Хусейн, и папа с сыном Асады, конечно, и даже пресловутый Джулани, они все примерно в одной школе демократию учили. Ни диплом Лондонского университета, ни диплом МГИМО, МИД СССР этих людей на самом деле, конечно же, не меняют. Но все же, немножечко обидно. Обидно хотя бы за то, что Ильхам Алиев в этом самом МГИМО МИД СССР занимал место какого-нибудь хорошего русского мальчика, которого туда просто не взяли, а взяли по блату сына азербайджанского члена Политбюро ЦК КПСС, который теперь рассказывает под камерой, как Азербайджан был советской властью оккупирован. Нет времени погружаться в историю, но просто для краткости давайте зафиксируем еще раз. Никакого Азербайджана в истории до 1917 года, ну вот до наступления советской эпохи, не существовало. Его придумала советская власть, которая с упорством умалишенных раздавала государственность всем, кому не лень. То, что сегодня называется Азербайджаном, это, ну, с позволения сказать, такой географический винегрет из нескольких закавказских ханств с очень пестрым, к слову, национальным составом.
Якось неочікувано обірвалася ця цікава історія, але річ в тім, що я дуже сподіваюся, що зараз не тільки українці задонатять на наш збір, а ще й обов'язково наші глядачі із Азербайджану і всього світу. Тому що цей маразм треба спинити з Ленінами і Сталінами, з Путінами і Марданами. Все, що робить Росія, це сіє розбрат, ненависть і війну. Хто за мир, хто за припинення бойових дій, друзі, підтримайте наш збір для наших військових, для наших захисників. Як і завжди, посилання в нас в описі до цього випуску. А ще не йдіть без лайку і підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще раптом не з нами. Дякую за те, що ви додивились до кінця. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!